Привіт, оскільки це відео про прологи, одразу перейдемо до суті та не будемо лити води. Воду ми побачимо у самих прологах. Що ж це таке? Це сцена або їхня послідовність, які готують читача до основної історії. Зазвичай люди їх не люблять, бо прологи відірвані від основного сюжету, або відбуваються в іншій часовій лінії, чи від перспектив іншого персонажа. Проте пролог в Гаррі Поттері або в Іграх престолів не відвернув аудиторію від цих творів, потрібно лише правильно його написати. Отже, що робить якісний пролог? Перше, це встановлює тон. Особливо, якщо початок основної історії має інший тон, ніж решта книги. Річ у тім, що тон, який ми зустрічаємо на перших сторінках, а то й на перших абзацах, має бути основним тоном історії. Тому, якщо ви пишете екшн-книгу, але перша глава розпочинається із мирної бесіди, то така історія якраз і потребує екшн-прологу перед першою главою, для того, щоб налаштувати читача, що ця книга не є любовним романом. Друге, це встановлює жанр. Якщо у вас фентезі-книга, але сама магія з'являється трохи пізніше, то читач буде спантеличений. Саме тому ми маємо таємничий та фентезійний початок Грі престолів у пролозі, оскільки перша глава на початку виглядає як просто середньовічний реалізм. Третє, це сповіщає інформацію, яку необхідно знати перед початком історії. Це може бути світобудова, магія, важливі політичні аспекти, але покажіть цікаву сцену, де розкрийте цю інформацію, а не робіть нудний переказ на фоні природи. Четверте, це представляє героя. Це може бути важливий персонаж, що з'явиться в історії пізніше, або ж головний герой в минулому. І п'яте, це швидко закінчується. Є багато скарг, що прологи досить довго тривають і розповідають занадто багато, тому намагайтеся зробити його коротким та інформативним. Розглянемо ці 5 аспектів на практиці. Перше, це тон.
Can we ask you some questions? It's for our podcast.
Well, in that case,
How many people that you saved have you saved? Wait, never mind. Does your thing really stand for hope?
Yes.
Ліга справедливості – серйозний фільм, де герої борються зі злом, але він розпочинається дитячою та смішною атмосферою. Якісний приклад ми візьмемо з цього ж фільму, але версії Зака Снайдера. Тут пролог готує нас до епічної історії, фокусується на важливому моменті для героїв, тон є стійким та послідовним. Друге, це жанр. Пролог фільму «Армія мертвих». Машина врізається в грузовик, повний зомбі, вони починають усіх убивати. Ми починаємо думати, що це історія з боротьбою з монстрами та порятунком міста. Проте це фільм пограбування. Одна команда має прорватися в заражений Лас-Вегас та викрасти сейф із 2 мільйонами доларів. Цей пролог сповіщає нам інший жанр. А от «Тихе місце» правильно встановлює жанр. Це світ, де є монстри, що реагують на будь-який звук і вбивають всіх, хто шумить. В пролозі одна сім'я відправляється в магазин, а по дорозі додому найменший син вмикає іграшку, яка видає звуки, і його вбиває монстр. Цей пролог готує нас до історії про виживання, також круто розкриває світ та сеттинг. І третє, є емоційним та зачіпає глядача. Третє – це викладка інформації. Фільм «Один у темряві» розпочинається із монотонного голосу на фоні тексту.
Native American civilization, the Abkani.
Hudgens' victims,
Який триває 90 секунд і розповідає про світ. Там немає ніякої сцени, просто переказ.
the moment of their calling.
Як же це виправити?
1967.
Ні, не так. Згадаємо Термінатора. На початку лазери стріляють, кістки ламають, в майбутньому відбувається війна, а також під кінець показане коротке, але зловісне повідомлення. Цей пролог візуально захоплюючий, тексту передує екшен, сам текст короткий, він встановлює тон та жанр. Четвертий тип поганих діалогів – непотрібні історії з минулого героя. Інколи автори вважають, що якщо не показати головного героя в дитинстві, то читачу він буде нецікавий. Але якщо ви не можете зробити героя цікавим в основній історії, для чого взагалі ця історія? Бетмен проти Супермена на початку містить передісторію Бетмена, яку і так усі знають. Цей пролог поганий тим, що він не передає нічого нового про героя, показує всім відомі речі, не демонструє конфлікт між Бетменом і Суперменом, що було б набагато логічніше. А от в Індіані Джонсі ми теж маємо його передісторію, проте ми її ніколи ще не чули. Вона показує, як Інді починає використовувати свій знаменитий батіг. Бачимо причину його страху від змій. В кінці Інді веде важливу розмову з батьком, яка впливає на героя. Батькові важливіша його робота, ніж син. В той час лідер грабіжників ставиться до Інді по-батьківськи та навіть дає йому капелюха. Це і формує героя. П'ятий тип – це кілометровий пролог. Його приклад ми візьмемо з цього ж фільму. Так, він містить багато цінних моментів, проте цих моментів забагато. Варто було б залишити лише центральну сцену, взаємодія Інді з батьком, бо саме тут персонаж формується. Батіг та змії – це, звісно, круто, проте для того, щоб установити екшн-тон, можна було показати тільки фінал втечі Інді, який би займав хвилину чи дві, і одразу перейти до розмови з батьком. А от пролог Голдфінгера стисно передає нам усе, що потрібно знати про Джеймса Бонда. Гаджети, напруга, стиль, екшен, зрада, навіть гумор.
Shocking.
Але головне – це хронометраж, всього 5 хвилин. Діліться в коментарях прикладами прологів з цими п'ятьма типами та пишіть хороші історії.